Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери з маленькими виплатами отримуватимуть надбавки до кінця року. Хто потрапив до списків, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Міністерстві соціальної політики оголосили про нарахування доплат до пенсії для деяких пенсіонерів. Кому можна розраховувати на додаткові гроші до кінця 2024 року? Пенсіонерам із мізерними пенсіями, які проживають у зоні бойових дій, виплачуватимуть надбавки до виплат. Відповідну програму за підтримки Світової продовольчої програми ООН продовжили. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики України. Як повідомили у міністерстві, міжнародні донори вирішили продовжити програму підтримки найбільш незахищених верств населення. Відповідна програма діяла із серпня 2023 року. Завдяки їй за 10 місяців понад 421 тисяча пенсіонерів отримали доплати до пенсії на загальну суму в понад 1,68 мільярда гривень. Хто отримуватиме надбавку до пенсії? Надбавка до пенсії передбачена для пенсіонерів, які проживають у зоні активних або можливих бойових дій, згідно зі списками Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, та отримують менше ніж 3250 гривень. Обов'язковою умовою отримання надбавки є неотримання виплат від будь-яких міжнародних організацій або державної допомоги для внутрішньо переміщених осіб з 1 березня 2023 року. Як отримати додаткові виплати? Для отримання надбавки до пенсії нікуди звертатись не потрібно. Виплати нараховуються автоматично на підставі інформації з бази Пенсійного фонду України. Пенсіонер отримає доплату разом з пенсією на банківську картку чи через Укрпошту. Розмір виплати становить різницю між розміром пенсії отримувача та 3250 гривнями.